Велосипедна прогулянка по частному району, там, де багато будиночків. Зараз покажемо, як живуть чехи в своїх власних будиночках. Ось такі, бачите. Боже, ну красиво я не можу. Дуже класно. Сакура, заборчики різного типу, різного плану. Ось такий. Нікіта каже, а воно строїться. Каже, то забор такий, каже. Ось такий величезний просто будинок, свій спортзал, я бачу там. О, так я не знаю, скільки коштує його отопити, такий будинок. Ось такі райончики. Бачите, зараз як роблять забори. Просто камінців насипали, сітка, обтянули та й все. Дуже мені подобається, що тут всі так з зелені роблять. Все зелене таке, з квітами. А мені подобаються такого плану будиночки. Такі якісь маленькі, невеличкі. Ось бачите, такі маленькі будиночки. Хтось, бачите, робить такі величезні, огроменні будинки. Хтось маленькі собі робить. Кожен робить по своєму бюджету, в общем. А тут є ось озерце таке, де можна рибку ловити. Ось такі будиночки. Ну, частний сектор це, звісно, класно. Тихенько, спокійно, птички цвірінькають. А тут, звісно, ну так, трошечки видніється за чагарниками. Такі, типу, дачні участки. Такі невеличкі. Є й огромезні, бачите, тут куча машин стоїть. Ну все, кому сподобалося відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Це частний, до речі, сектор на шпіці, за шпіцею там знаходиться. Це в цьому районі ми з Нікіткою гуляємо.